Привіт, друзі! Наглядна відеоінструкція, як правильно підготувати до використання Method Mix від BigFishBait. Розглянемо на прикладі нашого метод міксу Бандит на основі криля і сквіда. Відкриваємо нашу коробочку. В кожній коробочці 400 грам пельчику і ось така баночка з ліквідом. В кожній баночці 40 мл ліквіду. Щоб правильно приготувати, відкриваємо баночку, доливаємо до повної водичкою, повністю до повної. Ось так. Закриваємо, збовтуємо, щоб все правильно перемішалося. І виливаємо в наш пельчик. Старайтесь так, щоб воно було скрізь, рідина попала. Не в одне місце, тоді краще і рівномірніше зволожиться ваш пельчик. Все виливаємо, баночку закриваємо, несемо додому, закриваємо дуже щільно, щоб вам в процесі взбовтування вона не відкрилася і вміст не висипався. І дуже акуратно, але уважно і якісно перемішуємо, щоб рівномірно зволожити всі гранулки нашого пельчика. Перемішуємо. І залишаємо на хвилин 10, краще 15 в закритому виді. Отже, пройшло 15 хвилин і наш метод мікс готовий до замішування. Як ви можете бачити, пелети впитали воду і значно виросли в об'ємі. Сухих було в районі половинки лоточка, а зараз ми маємо повний лоточок нашого метод міксу. Отже, починаємо. Досипаємо пелетики, пресуємо. Хто як любить, подвійна запресовка, одинарна. Ось такий чудовий у нас вийшов забитий флетик. Точно витримає будь-який силовий закид і не розлетиться при контакті з водою. І відразу починаю працювати.
Але треба також пам'ятати, що в залежності від високої температури і попадання прямих сонячних променів він буде з часом підсихати, тому рекомендується його все ж таки зволожувати протягом рибалки. Це можна робити або пульверизатором, або просто намочивши пальчики отак в воді, трошечки зверху його так підмочуєте і тоді без проблем забиваєте знову в кормушку. Всім успіхів, хай ловиться, компанія BigFishBait працює для вас.